Підрив росіянами Каховської ГЕС призвів до масштабного підтоплення населених пунктів на Херсонщині. Десятки тисяч людей втратили дах над головою і разом з ним усе, до чого звикли. Щоб підтримати постраждалих, команда «Слуги народу» Житомирщини зібрала і вже відправила на Херсонщину гуманітарний вантаж. До цієї ініціативи долучилися представники партії в багатьох громадах, зокрема в Овруцькій, Бердичівській, Ушомирській.
Команда «Слуги народу» Житомирщини не залишається осторонь цієї трагедії. І, звичайно, що ми, як і всі українці, докладаємо всіх зусиль для того, щоб допомогти нашим землякам, херсонцям, допомогти тим, хто постраждав в цій біді. Тому сьогоднішній вантаж, який направляється, це генератори, це човни, це питна вода, тобто це найнеобхідніше сьогодні для херсонців.
Допомогу для постраждалих від повені територій збирали спільно з благодійним фондом «Бідживі».
Всі ми знаємо, що наразі відбувається в Херсоні, і це одна з найбільших е, таких масштабних екоцидів, я б сказала, які відбувалися за останній час в Україні. І, звичайно, зараз всі українці об'єдналися, всі масово передають благодійну допомогу, гуманітарну допомогу в Херсон.
Завантажена фура з гуманітарною допомогою вагою майже десять тонн відправляється з Житомирщини. Супроводжують вантаж в Херсонську область представники команди «Слуги народу», депутат Житомирської обласної ради Ігор Лукашенко, Олевський міський голова Сергій Лисицький та лідерка «Зе-молодіжки» Житомирщини Вікторія Гнатюк. До слова, Олевська громада систематично збирає і передає допомогу деокупованим територіям.
Ми вже не вперше відправляємо е, гуманітарні вантажі на деокуповану територію, а тепер доля нам, скажімо так, поставила нові виклики. Вирішив супроводжувати вантаж гуманітарний, щоб особисто на свої очі побачити, яка там обстановка, звісно, поспілкуватися з людьми, які постраждали, і запитати в них, які ще потреби, можливо, ми зможемо в наступному вантажі задовольнити, які потребують саме ті люди, які постраждали.
У гуманітарну допомогу херсонцям щодня направляють з різних громад Житомирщини, зокрема й за ініціативи представників команди «Слуга народу».